Каліфорнійське подружжя Джіо Гелера та Кендіс Нгуен Гелера чекали на народження своєї першої дитини від сурогатної матері в Україні, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення.
It was very shocking at the same time because you, you wouldn't think, it was like surreal.
Це було дуже шокуюче, здавалось несправжнім.
You were just like, whoa, you know, things might happen.
Ми дуже нервували.
Забрати додому сина, народженого у травні двадцять другого, подружжя мало лише особисто в Україні. Тож Гелери залучили для підтримки неурядову організацію Project Dynamo та її керівника Брайана Стерна.
We went through the Medyka border and uh, we drove, you know, from Warsaw was a four-hour journey to the border, and we walked, we walked the border through, uh, but that was a little more easier way.
Ми пройшли через кордон Медика, перейшли через кордон пішки, і він уже чекав на нас з іншого боку. Він нас супроводжував, відвів нас до безпечного місця, де ми провели ніч і готувались забрати дитину.
And he was already on the other side waiting for us.
І того ранку ми поїхали забирати Вінсента.
That was great. Um, so we just walked, you know, the nervousness of, you know, is he okay? And, and
Всі переживання про те, чи він в порядку.
we were at ease once we saw the baby.
Ми заспокоїлись, коли побачили дитину, все стало на свої місця. І хоча ми були приголомшені в той самий момент, що це сталося, емоції справді виплеснулись, коли ми потрапили у безпечне місце у першу ніч з дитиною.
Everything just kind of although we were overwhelmed at the very moment that it happened, the emotions really, really, truly poured in once we got into the safe house in the first night with the baby.
І це було усвідомлення того, що нашому хлопчику довелось пройти через так багато.
And it was just like, you know, knowing that
До лютого дві тисячі двадцять другого року Україна була одним із головних напрямків для сімейних пар з-за кордону, які не можуть мати власних біологічних дітей. Сурогатне материнство Україна унормувала у дві тисячі тринадцятому. Такі репродуктивні послуги можуть отримати лише офіційно одружені чоловік і жінка, яких визнали безплідними. Це можуть бути українці або громадяни іншої країни. А сурогатною матір'ю може стати лише повнолітня дієздатна жінка за умови наявності власної здорової дитини. Якщо вона заміжня, то її чоловік також має дати офіційну згоду на участь у програмі. За українським законодавством сурогатна матір не повинна мати жодного генетичного зв'язку із дитиною. Ембріон має мати генетичний матеріал принаймні одного із пари. І дитину вважають юридично належною біологічним батькам від самого моменту зачаття. Тож, на відміну від деяких інших держав, сурогатна мати в Україні не може законно залишити собі цю дитину після народження.
before that all happened, we did know that Ukraine had a very gold standard as far as uh, um, surrogacy and assistance in, you know, families having children.
До того, як усе це сталося, ми знали, що в Україні існує золотий стандарт сурогатного материнства, помічників для сімей, які хочуть дітей.
Народження сурогатних дітей в Україні для подружжя Гелера організувала та вела приватна клініка «Адоніс». Там надають репродуктивні послуги із дві тисячі чотирнадцятого року, а з дві тисячі дев'ятнадцятого відкрили окреме представництво для американських і канадських пар. Його керівниця Марія Фейкес розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення компанія продовжила підтримувати наявні сурогатні вагітності, але не починала нових. Однак у травні дві тисячі двадцять другого клініка перенесла частину своїх процесів на захід країни і повністю відновила репродуктивні послуги, зокрема для іноземців.
two thousand twenty-two, okay, we have delivered ninety-eight babies just for our U S and um, Canadian families through the surrogacy, right?
У дві тисячі двадцять другому році у нас народилось дев'яносто вісім дітей лише для наших американських і канадських родин через сурогатне материнство. У дві тисячі двадцять третьому році це було сто сім малюків.
So again, I'm not including the egg donation programs and others that uh, have been not in conjunction.
І ще багато вагітностей настають і тривають зараз.
Фейкес розповідає, що хоча й був певний спад запитів на такі репродуктивні послуги від іноземців, зараз це здебільшого відновилось. Передусім, це родини, які вже розглядали Україну, чи мали ембріонів в українських клініках і вирішили продовжувати програму. Для жінок, які хочуть виносити таку дитину, окрім стандартних вимог щодо фізичного та психічного здоров'я, клініка висуває низку безпекових умов, зокрема щодо готовності жінки переїхати у безпечніше місце.
For our families, they do not see impact of that. Uh, you know, we do not really have a wait list, um, although, uh, you know, a couple families like just recently in the program, um, because of some of the very special requirements they have, you know, the wait time is a little bit longer.
Наші родини не відчувають цього. У нас фактично немає списку очікування. Зазвичай ми знаходимо сурогатну матір за два-три тижні з моменту, відколи родина готова розпочати процес. Тобто всі документи готові, біоматеріал створений.
But typically, we manage. What really has helped us, uh, even though with a decrease of uh, what is available for the surrogacy, or the type of ladies that we will be accepting into our program, is because we have many returning surrogates.
Що нам дійсно допомогло, це попри зменшення кількості жінок, які можуть стати сурогатними матерями, і тих, кого ми готові взяти у програму, це те, що у нас дуже багато жінок, що повторно стають сурогатними матерями.
Okay, so this is big. And I think that also speaks back to reputation of our company.
Серед таких жінок двадцятишестирічна дніпрянка, яка попросила приховати своє обличчя та ім'я. Через цю клініку вона стала сурогатною матір'ю двічі.
В мене в сім'ї е, тема безпліддя дуже велика. Я розумію, наскільки це важко, бо це просто ну, благословення і дар мати дитину. І коли ти розумієш, що у людей немає такої можливості, а ти це можеш, то хочеться цією благістю, благодаттю просто поділитися. У мене дуже легко вагітність проходить, проходила своя та маленькою, тому ну, чому не зробити так, щоб комусь подарувати це щастя?
Другу сурогатну дитину для американської родини жінка виносила і народила вже після початку повномасштабного вторгнення Росії.
І були ще проблеми у маленького, але це було генетично. Але в нас перші спроби були ще до війни, тому ніхто не розраховував про те, що буде ось такий масштаб. Але вже вийшло кінечно лише у війну. Я завагітніла двадцять другого року, ну, в кінці осені. А, тому, ну, звичайно, ми вирішили, що навіть у цей важкий період і час ми все одно підемо у такий досвід, бо а, щастя, воно може прийти у будь-який момент. І так було важко, але все ж таки можливо.
Дніпрянка розповідає, що повномасштабна війна додала тривог і непевності, однак це був позитивний досвід.
Клініка розміщена у Києві, і треба було їздити на консультації та на обстеження у Київ. Так, я майже весь термін вагітності була у Дніпрі. Вибухи, так, інколи було важко, але я прийняла для себе дуже Важливе рішення. Задавала собі питання, чи можу я на це вплинути, чи можу я це змінити. І відповіді були ні. Тому я просто так близько для себе в серці не приймала і намагалася бути в максимальному спокої.
Так само й сурогатна матір, яка народила сім'ї Гелера першу дитину, торік запропонувала зробити це знову. У дві тисячі двадцять третьому пара повернулась у Київ за поповненням.
We just said, wow, okay, let's do it again. So we did it again.
Ми сказали: "Вау, гаразд, зробимо це ще раз".
And, uh, yeah, this time it was, uh, you know, obviously uh, some parts of the war were a little bit more in control, like Lviv was a lot more calm at the time.
Тож ми зробили це знову. І так, цього разу це було очевидно, знаєте, у деяких частинах країни все було трохи більш контрольоване. Львів був набагато спокійнішим у той час.
So we had more confidence through the agency to say, we can do it again.
Тож ми це зробили, і вдруге це був чудовий досвід.
We'll guide you. We, we have, we have things more put into place now, um, after this, you know, since the war.
Ми абсолютно щасливі, і мушу сказати, що Україна чудова країна. Ми дуже вдячні вашій країні та народу.
У США сурогатне материнство дозволене в більшості штатів, однак вартість стартує від ста тисяч доларів і може наближатись до двохсот. Натомість такі програми в Україні, включаючи перенесення ембріона, компенсацію для матері, медичні витрати та супровід родини з оформленням документів, починається від сорока п'яти тисяч доларів. Більшість американських пар створюють ембріон у США, який потім переправляють до України, де його переносять сурогатній матері. Тож біологічним батькам треба приїхати до України лише після народження, оформити документи та забрати дитину додому.
If it's your own biomaterial, you know, woman would need to go through for um, egg retrieval stimulation for just the time that she would need to be away and be in Ukraine.
Якщо це ваш власний біоматеріал, знаєте, жінці потрібно буде пройти через цілий процес стимуляції, вилучення яйцеклітини.
Typically, families from the United States and Canada, they do not select this option, okay?
І це той час, який їй знадобиться перебувати в Україні. Як правило, сім'ї зі Сполучених Штатів і Канади не вибирають цей варіант.
So we, uh, we can do it.
Ми маємо багато сімей з Європи, які подорожують і роблять це, але зі США це більша відстань.
You know, we have actually many families from Europe traveling and doing that, but the United States maybe even because it's
Сурогатна матір отримує від п'ятнадцяти тисяч доларів. Також є відшкодування за транспортні витрати, здорове харчування та одяг, розповідає Марія Фейкес.
financial considerations and adequate compensation for the um, work and for the big gift and the risk that they're putting themselves through uh, while being surrogate.
Так, фінансові міркування та адекватна винагорода за їхню роботу, за їхній великий дар і ризики, на які вони йдуть, будучи сурогатною мамою.
Um, you know, it's, you know, financial compensation is very important, uh, but not every woman who wants, who, you know, who wants to gain, you know, have more financial compensation.
Фінансова винагорода дуже важлива, але не кожна жінка, яка хоче отримати фінансову компенсацію для своєї родини, піде на сурогатне материнство, тому що для цього дійсно потрібна людина з великим серцем.
Um,
У мене близькі, котрі знали, вони казали, що ти просто ти для нас ангел, ти, ну, ти робиш неймовірну справу, бо ти просто як провідник маленької до батьків. Насправді, якщо буде така можливість, я б з радістю це зробила ще. Ще і ще і ще, бо е, це велике щастя мати дитинку і розуміти, як це важко людям дається. І якщо я можу бути цим е, провідником е, між ними та їх дитям, то чому б мені це не зробити?
Марія Прус, Максим Шульга, Голос Америки.